Всіх назад! Як Україна повертатиме біженців, іспанське видання розкрило основні методи. Не прижилися! Топ-5 країн ЄС, звідки їдуть українці. Ласкаво просимо! Канада продовжила прихисток для українців. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська, а це новини про українських біженців. Підписуйтесь на канал, там ще багато цікавого. Закрити консульські послуги для чоловіків та припинити соцвиплати. За ці та інші методи Україна виступає заради повернення 10 мільйонів громадян з-за кордону. Про це пише іспанське видання «Ель Паїс». У статті, зокрема, наголошується, що Україна через демографічну кризу і війну щосили намагається повернути своїх громадян. Мовляв, застосовують різні методи, зокрема й скасування консульських послуг та соцзабезпечення. Крім того, аби не втратити своїх громадян, в Україні просувається закон про подвійне громадянство. Стаття у впливовому виданні «Ель Паїс» наробила чимало галасу і докотилася до українського уряду. У новоствореному Міністерстві єдності вже заявили, що в жодному разі Україна не має на меті примусово повертати своїх громадян або створювати штучні обмеження для українців за кордоном. В офіційному повідомленні йдеться також, цитую, «Наша основна мета – створити умови для добровільного повернення громадян, забезпечивши безпеку, економічні можливості, доступ до житла та соціальних послуг». У Міністерстві закордонних справ теж відхрестилися від методів тиску на своїх громадян, описаних в іспанському виданні, і майже слово в слово підтвердили тези Міністерства єдності про добровільне повернення українців. Глибоке занепокоєння рішенням парламенту Швейцарії обмежити надання статусу захисту ЄС висловила тамтешня правозахисна організація «Лібереко». Йдеться про рішення приймати українських біженців лише з окупованих або прифронтових територій, але не з усієї України. У своїй заяві Лібереко назвало це несумісним з гуманітарними традиціями Швейцарії. Там шоковані через голосування депутатів від низки партій, які підтримали це рішення. Правозахисна організація підкреслює, що в умовах війни жоден регіон України не можна вважати безпечним. Ракетні атаки можуть статися будь-де і будь-коли, призводячи до загибелі людей та руйнування інфраструктури, навіть у нібито безпечних районах. Нагадаю, раніше швейцарський парламент проголосував у першому читанні законопроєкт щодо скасування статусу захисту українців, які їдуть не з окупованих територій або міст, розташованих далеко від лінії фронту. Німеччина продовжила статус захисту для українців до 4 березня 2026 року. Про це йдеться на офіційному сайті Федерального відомства у справах міграції та біженців. Йдеться про тих українців, які приїхали до Німеччини після повномасштабного вторгнення і вже мали статус захисту до березня 2025 року. Для них він оновиться автоматично ще на рік. Тим, хто ще тільки збирається виїхати до Німеччини, Німеччина продовжує прийом біженців з України до 4 грудня 2025 року.
У сусідній Австрії теж продовжили автоматично статус захисту для тих українців, хто вже його отримав раніше. Він буде дійсний так само до 4 березня 2026 року. Країна також приймає і новоприбулих біженців. А от у Чехії тільки з четвертої спроби продовжили дозвіл на довгострокове перебування. І статус захисту для наших громадян там діятиме лише до кінця березня 2025 року. Наразі закон передано на розгляд Сенату. Законопроєкт набуває чинності після підпису президента. Нагадаю, зараз у Чехії перебуває майже 400 тисяч українських біженців. А от чому парламент Чехії не квапився продовжувати українцям тимчасовий захист? Раніше ми розібралися, в чому там була затримка. Пропоную послухати українку Олесю, яка живе третій рік у місті Острава.
Справа в тому, що опозиційні сили блокують. І насправді, ну, тобто там є кілька причин, але головна причина – це поправка щодо громадян Росії. А наразі, ну, заморожено якби їхнє право отримати громадянство Чехії. І опозиція вважає, що це є дискримінацією. А опозиція, ну, будемо відвертими, тут проросійська. І от один з їхніх лідерів, Андрій Бабіш, ну, в принципі, головний лідер, це кандидат у президенти в 2023 році, це мільярдер, це людина, яка завжди була проросійською, свого часу він був в комуністичній партії Чехії. Він, ну, вважає, що це дискримінація росіян. І таким чином, вносячи ще якісь там поправки, обговорення, цей закон блокується.
Ще влітку цього року Рада ЄС ухвалила рішення подовжити статус захисту для українців до березня 2026 року. Але не всі країни Європейського Союзу наразі узгодили це питання на рівні своїх урядів та парламентів. Деякі, навпаки, запроваджують обмеження для українців. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як в різних країнах нині складається ситуація з прихистком від війни з власного вашого досвіду. Канада продовжила прихисток українським біженцям. Зокрема, країна і надалі надаватиме безкоштовні послуги із поселення українців та їхніх родин, які перебувають в країні як тимчасові резиденти до 31 березня 2025 року. Зокрема, ці послуги включають допомогу з пошуком житла, працевлаштування, мовні курси та інші ресурси, що сприяють інтеграції в канадське суспільство. Продовження підтримки є частиною заходів, запроваджених урядом Канади для допомоги українцям, які постраждали від війни. Українці, які прибули до Канади за програмою Canada-Ukraine Authorization for Emergency Travel, можуть скористатися цими послугами, звернувшись до місцевих центрів підтримки новоприбулих.
Попри те, що більшість країн продовжує підтримувати і надавати прихисток, з деяких з них українські біженці масово виїжджають. Дані за 24 рік наводить Євростат в антирейтингу топ-5 країн за зменшенням кількості українських біженців. Чехія – мінус 20 700 осіб, Швеція – мінус 9 600, Австрія – мінус 9 130, Данія – мінус 5385, Польща – мінус 1680 осіб. Загалом у країнах ЄС тимчасовим захистом користуються 4 мільйони 200 тисяч українців. Лише п'ята частина з усіх українських біженців в Німеччині – чоловіки, і ті здебільшого віком понад 60 років. Такі дані дослідження наводить Федеральне відомство з питань міграції та біженців. Опитування і перевірку щодо інтеграції чоловіків з України проводили протягом минулого року. Серед опитаних чоловіків ті, яким більше 60 років, планують повертатися додому. Ті, яким менше, мають намір лишитися в Німеччині. Це переважно чоловіки, які приїхали з родиною, йдеться у дослідженні. Загалом з усіх чоловіків-біженців з України майже 20% працевлаштувались протягом 22 та 23 років, решта у пошуку роботи або відвідує мовні курси. Позаяк деякі вакансії без знань німецької мови поки що для українців недоступні. Отримати консульські послуги за кордоном стало простіше, принаймні про це заявляє Міністерство закордонних справ України. Йдеться про урядову постанову, яка значно спростила оформлення документів онлайн. Відтепер заяви про надання послуг можна буде подавати через портал або мобільний додаток «Дія». За словами очільника зовнішньополітичного відомства Андрія Сибіги, це спрощує доступ до послуг МЗС шляхом цифровізації. Для подачі та отримання документів двічі їхати за багато кілометрів не потрібно. Це є реальною економією часу та коштів для наших громадян, пояснив він. Зокрема, можна оформити ID-картки чи закордонні паспорти із доставкою поштою. Для цього потрібен лише один візит до посольства чи консульства для подання документів. А також зареєструватися в державному реєстрі платників податків, обміняти посвідчення водія або отримати його після втрати чи викрадення. Крім того, доступна комплексна послуга для оформлення новонароджених. Друзі, на цьому у мене поки що все. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Користуючись нагодою, я хочу привітати усіх вас з прийдешніми святами. Бажаю нам перемоги в наступному році, а також зустрічайте Новий рік у колі найрідніших. З повагою, ваша Соня.